Якщо ви ніколи не любили гарбузову кашу, то після цього рецепту ви будете її обожнювати. А секрет полягає в способі її приготування і всього одному секретному інгредієнті. Для початку беремо гарбуза. Можете взяти такого, як у мене, а можна взяти і звичайний. Це я захотіла, щоб було не просто смачно, а й гарно подано. Якщо готуватимете не в гарбузі, то вам потрібна ємкість, яку можна ставити в духовку. І так, очищаємо гарбуза і нарізаємо на маленькі шматочки. Відправляємо його запікати в духовку, а тим часом варимо пакетик кукурузної крупи. А далі з помитого апельсину знімаємо цедру. Нам не потрібно багато, буквально пів чайної ложки. Через 15 хвилин дістаємо гарбуза. Чим мільчіше ви його наріжете, тим швидше він приготується. До нього додаємо цедру і перемішуємо. Далі цукор за смаком і Ще раз добре перемішуємо і додаємо готову кукурузну крупу.
ванілін.
Знов гарненько перемішали, щоб не було комочків, і додаємо молоко або вершки, кому як смачніше. І ще раз добренько перемішуємо і відправляємо в духовку на 15 хвилинок. Якщо готуєте в ємності, обов'язково накривайте кришкою. І ось такий шедевр я отримала. Ну чим вам не ресторанний шедевр? Шкода, що аромат не можна передати по відео.
Аромат реально апельсина.
Це мега смачно, ще й мега корисно. Рекомендую, обов'язково спробуйте. А з такою подачею ще й хоч на святковий стіл.